Зметати деталі. Для початку потрібно відміряти від зрізу один сантиметр за допомогою сантиметрової стрічки та кравецького мила. Аналогічно виконати на іншій деталі. Накласти одну деталь на іншу, склавши деталі лицевими боками всередину, порівняти зрізи та зметати шириною шва один сантиметр або зметати по конструктивній лінії. Зшити деталі. Деталі зшити машинною строчкою з закріпкою на початку та на кінці. Ширина шва один сантиметр. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через три-чотири сантиметри і видалити за допомогою ножиць. Припрасувати припуски шва зшивання. Припуски шва зшивання припрасувати з обох боків за допомогою праски та розпрасувати припуски шва зшивання. Розкласти припуски шва зшивання в різні боки і припрасувати за допомогою праски. Вистрочити припуски шва зшивання. Припуски шва зшивання вистрочити з лицевого боку. Відстань від шва до строчки залежить від моделі нуль один нуль два сантиметра чи нуль п'ять нуль сім. В даному зразкові відстань від шва нуль один нуль два сантиметра. Припрасувати шов вистрочування. Шов вистрочування припрасувати з обох боків за допомогою праски.